Зараз всі кажуть, давайте єднатися. І ми це кажемо. Але слухайте, ті, хто зараз каже, що це наш президент і давайте єднатися навколо нашого президента, я хочу запитати, заради чого? Якщо заради його рейтингів, то я не хочу такого єднання. Я не бачу кроків з його сторони, я не бачу, щоб відкрили опозиційні канали, я не бачу, щоб позакривали незаконні справи проти лідера опозиції, я не бачу, щоб йшла допомога на фронт, я бачу зовсім інше. Тому єднатися навколо цього особисто я не буду. Дуже багато кого обурює, що люди, котрі із Азова або військові, котрих ми поважаємо з 2014 року, що ці люди виступили на підтримку рейтингів Зеленського. Я наполягаю на слові рейтинг, тому що рейтинг і Україна – це різні речі, да? І держава. І ми обурюємося, що як так, такі люди, котрих ми возносили до небес. Я хочу, щоб ви почули, всі люди різні. Всі люди різні. І кожен має право на свою думку. І не кожен військовий, котрий герой на війні, людина така, котра сильна в іншому сенсі слова. Але за військових я хочу сказати, що ті, хто підтримує зараз рейтинги Зеленського, ви не розумієте, що ми, хто не підтримує його рейтинги, будемо завжди стояти за вас, за військових, кого би ви там не підтримували, за кого би ви там не рвали своє серце. Ми будемо стояти, а не ті, кому важливі рейтинги в першу чергу. Об'єднуємося навколо ЗСУ. Слава Україні!